Українська народна казка у переказі Івана Франка «Ріпка» читає Ольга Бабчук.
Був собі Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Фінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка, мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, соломою попринадив, грабельками підгромадив, зробив пальцем дірочку дрібку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно, щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як буряк, потім як кулак, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він у город. Гуп, гуп. Взяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, добуває сил усіх, сопе, як ковальський міх, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Торгає дід ріпку за чуб, торгає баба діда за обшивку, працюють руками, впираються ногами, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони у город. Гуп-гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, торгають руками, впираються ногами, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Фінку. Ходи, Фіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, торгає дід ріпку за чівку, баба діда за обшивку, дочка бабу за запаску, собачка дочку за спідничку. Промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, кицька собачка за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони у город. Гуп, гуп, гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, та лай-балай бунц!
Впала ріпка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Фінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть і в шпарку.